Ви казали в своїй презентації, що вам виділило міністерство 5 мільйонів гривень. І ви вже освоюєте ці гроші. Де вони? І покажіть нам, будь ласка, на що вони були витрачені.
Шановні колеги, це дуже підготовлена група, яка настільки проінформована, що я дам відповідь, не хвилюйся. Виділили 2,3 мільйони, із них мільйон був заплачен за реконструкцію актового залу. І 1,3 мільйони не було профінансовано казначейством державним. Ми вам виділяємо, да.
Питання не в цьому.
А в чому?
Вам не здається, що ці папери повинні лежати не у вас в тумбочці, а бути оприлюднені одразу на сайті?
Та ні, так вони в мене в тумбочці. Шановні.
Мені дуже не сподобався ваша відповідь вчора. Давайте викоренимо хабарництво. Я кажу: а ви знаєте випадки? Знаю. Говорю, назвіть прізвище. Не скажу. Було? Було? Було. Так як можна це зробити? Шановні, ми сьогодні поминали сотню, яка віддала життя. А тут що на кон поставлено? Моя боязнь, люди йшли, віддали життя. А я от знаю, але не скажу. Як це можна розуміти? Зараз. Зараз.
Мені досить жаль, що наше зібрання не почали із хвилини мовчання в честь жертв Майдана. Хотів би попросити це влаштувати. Дякую. Ми висловлюємо недовіру ректорату та теперішній студраді. Ці вимоги спрямовані не лише до керівництва, а й до студентів. Тому закликаємо починати з себе і не бути байдужим, що навколо вас. Людина чинить так, як вона виховала середовище. Середовище для неї приклад. Для студента приклад університет, педагоги. І перш за все вони мають показати приклад, як людина має поводитись. Перш за все, треба починати з себе, а не казати, що хтось винен.
Це запуск сайту КНУБА, він мені, в принципі, подобається. Проте, на жаль, там не завжди інформування йде. Там, де студент нашого університету начебто розказує про якогось свого брата, який працює в Беркуті, і знущання над Беркутом цим. Ну, я не зовсім розумію, до чого ця стаття у газеті архітектурній. Що більш прикріше, я знайшов цю статтю російською мовою, це переклад цієї статті з російської мови, яка була датована, ну, раніше трошки. Тобто у мене багато, ну, питання, я до вас звертаюся, у мене питання до, можливо, редакційної групи. Можливо, вам треба з ними поговорити, тому що їх статті не зовсім коректні і не авторські. Ну, от ту публікацію.
Ні, я, да. Значить, шановні колеги, так, це мій великий недолік, я не дійшов до газети. Є проректор, який курує це питання, і ще раз кажу, що там публікація ганебна, не ганебна, пишуть студенти, коли я там не
Ні, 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 там суть в тому, що не студент написав її.
Ні, ні, не може бути.
Може бути.
Може бути.
Це стаття, яка скопірована з інтернету.
Ні, я тоді розберусь. Значить, шановні, я розберусь. Ні, ні, ні. Коли сказали, які думки студентів, нема питання, плюралізм повинен існувати.
На яких підставах зробили парковку платною? Ви думаєте, що студенти в КНУБА настільки
Ні, ні, ні. Як парковка не платна, воно буде це все. Я ще раз кажу. Ні, не треба, я вам скажу. Справа в тому, що тут було машин стільки чужих машин, і де заїжджали. І за парковку відповідає голова профкому, звертайтесь. Він пише, підписує. Нема питань? Нема питань. Шановні,
Передати всі свої пропозиції, зібрати. Ми окремо оголосимо збір таких ініціативних груп, зі складу яких створимо цю постійну робочу групу.
Ситуація в нашому КНУБА була такою, що хлопців зі стрічками жовто-блакитними не впускала охорона КНУБА в університет.
Внутрь не пускаем, Здесь митинг.
С чем, с чем? С вот этим не пускаете?
Да, Это флаг Украины.
Какой это флаг Украины? Что?
Ну то и что же флаг?
Где вы тут видите атрибутику? Флаг Украины, я живу в Украине в своей семье.
Ну, не пускай, нас нас не пускать ничем.
полгода Так это не атрибутика, это флаг Украины.
Флаг на здании.
Ну и вот такой же флаг. Так что ж в университете атрибутика, ну нельзя с ней?